Добрий день, починаємо урок. Ми сьогодні з вами продовжуємо розбирати тему множення натуральних чисел. Працюємо письмово разом зі мною. Перший номер, який будемо розбирати, номер триста чотирнадцять. Номер триста чотирнадцять. Працюємо письмово. З Вінниці до Львова одночасно виїхали дві автівки. Одна з них рухалася зі швидкістю дев'яносто кілометрів за годину, а інша вісімдесят шість кілометрів за годину. Перша прибула до Львова через чотири години після початку руху. Скільки кілометрів у цей момент залишилося проїхати другій автівці? Розв'яжи по діях. Спробуй записати розв'язок у вигляді виразу. Отже, з Вінниці до Львова одночасно виїхали дві автівки. Перша автівка і друга автівка. Ми знаємо, що одна мала швидкість дев'яносто кілометрів за годину, а інша вісімдесят шість кілометрів за годину. Перша прибула до Львова через чотири години. Отже, давайте дізнаємося, а яку ж відстань вона проїхала. Давайте пригадаємо. Для того, щоб знайти відстань, ми повинні швидкість помножити на час. дев'яносто множимо на чотири, отримаємо триста шістдесят кілометрів. Це і буде наша відстань, да, між Вінницею і Львовом. Відстань, яку проїхала перша автівка. Напишемо «проїхала перша автівка». А скільки ж за ці чотири години проїхала друга автівка? Знову ж таки, знайдемо відстань, отже, будемо швидкість множити на час. вісімдесят шість множимо на чотири. вісімдесят множимо на чотири – триста двадцять. шість множимо на чотири – двадцять чотири. триста двадцять плюс двадцять чотири – триста сорок чотири кілометра. Проїхала друга автівка. А ми знаємо, що вся відстань ось шістдесят кілометрів. Отже, скільки треба ще проїхати другій автівці? автівці? триста шістдесят віднімаємо триста сорок чотири. шістнадцять кілометрів їй залишається проїхати. Давайте розв'яжемо задачу другим способом у вигляді виразу. Що нам треба зробити? дев'яносто помножимо на чотири, це проїхала перша автівка, мінус вісімдесят шість помножити на чотири. Проїхала друга автівка. І ми отримаємо шістнадцять кілометрів. Отже, будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Наступна письмова задача номер триста п'ятнадцять. З Рівного одночасно в протилежних напрямках виїхали велосипедист і мотоцикліст. Швидкість велосипедиста вісімнадцять кілометрів за годину, мотоцикліста шістдесят чотири кілометри за годину. Яка відстань буде між ними через чотири години? Отже, з Рівного, да, в різних напрямках, в протилежних, виїхали велосипедист, і його швидкість була вісімнадцять кілометрів за годину. І мотоцикліст, його швидкість була шістдесят чотири кілометри за годину. Яка відстань буде між ними через чотири години? Давайте в першій дії знайдемо загальну швидкість вісімнадцять, додамо шістдесят чотири. Що це в нас буде? вісімнадцять плюс шістдесят – сімдесят вісім і плюс чотири – вісімдесят два кілометра за годину. Це наша ніби сума швидкостей, да? Сума швидкостей. І ми знаємо, що вони їхали чотири години. Знайдемо відстань. Швидкість помножимо на час. вісімдесят два помножимо на чотири. вісімдесят множимо на чотири – триста двадцять, два множимо на чотири – вісім. Отже, отримаємо триста двадцять вісім кілометра. Відстань між ними буде триста двадцять вісім кілометрів. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Наступне завдання виконуємо усно. При яких значеннях х можлива рівність? Дивіться, х множимо на дев'ять дорівнює дев'ять. Пригадуємо, якщо ми число помножимо на одиничку, ми отримаємо те саме число. Отже, х у нас дорівнює один, да? один множимо на дев'ять буде дев'ять. Х множимо на одинадцять дорівнює нуль. Якщо ми будь-яке число помножимо на нуль, ми отримаємо нуль. Отже, замість х у нас повинен стояти нуль. один множимо на х дорівнює одиничка. Думаю, ви здогадалися, що х, х повинен дорівнювати одиничка. один множимо на один буде один.
Наступне завдання теж виконуємо усно. У комірки запиши такі цифри, щоб множення було виконано правильно. Дивіться, все дуже просто. Якесь число помножимо на три і отримаємо три. Звісно, це одиничку. Да? Одиничку помножимо на три і отримаємо три. Одиничку помножимо на якесь число і отримаємо сім. Звісно, це буде сім. один множимо на сім – сім. один множимо на п'ять – п'ять. І далі продовжимо множення. два множимо на три – шість. два множимо на сім – чотирнадцять. один запам'ятали. два множимо на п'ять – десять і плюс один – одинадцять. Додаємо три, сім плюс шість – тринадцять, шість плюс чотири – десять, один плюс один – два і одиничка. Отримали дванадцять тисяч тридцять три. Давайте розв'яжемо ще один приклад. двісті шістнадцять будемо множити на якесь число. Отже, давайте пригадаємо. шість помножимо на яке число, щоб в кінці був нуль. шість на п'ять – тридцять. Отже, будемо множити на п'ять. шість на п'ять – тридцять. три запам'ятали. один на п'ять – п'ять і плюс три – вісім. п'ять множимо на два – десять. Далі. Якесь число помножимо на шість, отримаємо чотири. Пригадуємо, що шість на чотири буде двадцять чотири. Да? чотири в кінці повинні були отримати. Отже, два запам'ятали. чотири на один – чотири, плюс два – шість. Ось наше шість. І у нас залишається чотири множимо на два – вісім. Додаємо нуль, вісім плюс чотири – дванадцять, один плюс шість – сім і один плюс вісім – дев'ять. Отримали дев'ять тисяч сімсот двадцять. Наступне, дивіться, трішки ускладнюємося. Отже, в кінці ми з вами отримаємо вісім. Отже, ми розуміємо, що ось тут у нас буде стояти вісім. Отже, чотири помножимо на якесь число, і ми отримаємо в кінці вісім. Дивіться, чотири ми можемо помножити на два. Якщо я зараз ось тут поставлю два, що в мене буде? чотири на два – вісім, а потім два на вісім – шістнадцять. А я повинна отримати в кінці вісім, а шістнадцять в кінці шість. Отже, ще пригадую, чотири на сім буде двадцять вісім, в кінці вісім і два, яке мені потрібно. сім на вісім – п'ятдесят шість і плюс два – п'ятдесят вісім. Далі. Що у мене буде далі? Давайте подумаємо.
Одиничка. один множу на чотири – чотири. один множу на вісім – вісім. Чому так? Дивіться, якби я зараз поставила два, два, що б у мене було? два на чотири – вісім, таке теж може бути. А далі два на вісім – шістнадцять. А в мене немає ще однієї клітиночки. Я повинна отримати одноцифрову відповідь, тому тільки одиничка. Далі додаємо вісім, вісім плюс чотири – дванадцять, п'ять плюс вісім – тринадцять і плюс один – чотирнадцять. Отримали відповідь. І наступне, давайте думати. Отже, отримаємо сім в кінці. Розуміємо, що тут у нас теж буде сім. чотири. Отже, ось в цій клітиночці у нас теж буде чотири. І тепер думаємо. Наприклад, якщо я зараз буду множити на один, да? один множу на сім – сім. Тепер один множу на якесь число, і я повинна отримати чотири. Спробуємо чотири підставити. один множимо на чотири, буде чотири. Далі дивимося, що у мене буде. Підставлю поки що одиничку, потім подумаємо. один множу на один буде один. Отже, що я повинна отримати? один плюс п'ять – шість у мене буде. Так, тепер думаємо далі. Яке ж у мене буде друге число? Друге число у мене буде нуль. А чому? Дивіться, тому що ми при множенні, якби у нас був не нуль, ми би писали, починаючи з, з цієї клітиночки, але ми з неї не пишемо, ми її пропустили. Отже, друге число нуль. Що буде з третім числом? Відразу зрозуміло, що це буде п'ять. Чому? Тому що п'ять на сім – тридцять п'ять. Ось моє п'ять, три запам'ятала. п'ять на чотири – двадцять. І плюс три – двадцять три, два запам'ятала. п'ять на один – п'ять і плюс два – сім. Отже, доповнюю тут три і сім. Отримала сімдесят три тисячі шістсот сорок сім. Ваше домашнє завдання – це задача під номером триста шістнадцять. Схожу ми розв'язували. Два способи, да, другим способом у вигляді виразу потрібно записати. Подумайте. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!